Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про корінь квадратний або про квадратний корінь. Тобто, що це за корінь і що це за дія? У нас є дія піднесення до степеня. Ну, наприклад, п'ять у другому степені. п'ять у другому степені – це двадцять п'ять. А ось корінь з двадцяти п'яти – це буде п'ять. Тобто корінь квадратний – це ми задаємо питання, яке число ми множимо саме на себе двічі, так? І отримуємо те число, яке сидить під коренем. Корінь квадратний позначається ось за допомогою такої штуки. Так? Ось він, корінь квадратний. І саме перше правило, яке ви маєте запам'ятати, це оце червоненьке, яке я записала. Про що воно говорить? Воно говорить про те, що якщо у нас є число під коренем в квадраті, то ми завжди можемо зробити висновок, що в результаті це буде ось це число, що під коренем, тільки по модулю. Тобто в результаті буде додатнє число. Наприклад, дивіться, ось у нас корінь із шістнадцяти в квадраті, то квадрат і корінь компенсується. І в результаті має вийти шістнадцять по модулю, і це буде шістнадцять. Тобто в результаті має вийти завжди додатнє число. Давайте подивимося ось сюди. Ситуація схожа. І, значить, я оці дві цілих одну десяту я залишаю. І ось тут у мене корінь і квадрат компенсується і має вийти мінус п'ять по модулю. Тобто мінус п'ять по модулю – це п'ять. Тобто це число, що таке модуль? Це відстань від нуля на числовій осі до числа мінус п'ять, а відстань завжди є число додатнє. Так? Тому я зараз мінус п'ять беру по модулю, це буде п'ятірочка. І тепер я п'ять множу на дві цілих одну десяту, в результаті отримую десять цілих п'ять десятих. Зрозуміло, тобто перше, саме важливе правило, це коли у вас корінь і квадрат, вони компенсуються. Тільки зверніть увагу на те, що квадрат, він під коренем, бачите, він захований під корінь. Він не там десь зверху, а захований під корінь. Чому це дуже важливо? Тому що якщо б в нас ось тут був ось такий запис, наприклад, корінь із мінус п'яти і потім до квадрату, ми б сказали, що цього бути не може, тому що ми не можемо добути корінь квадратний із від'ємного числа. На множині дійсних чисел цього зробити не можна. Тобто оце вже змісту немає. Під коренем має бути завжди невід'ємне число. Це може бути нуль, корінь з нуля – це нуль, або додатнє число. Зрозуміли? Далі в нас є декілька властивостей, які нам треба запам'ятати. Ці дві властивості, ось ця і ось ця, я подала у вигляді прикладів. Дивіться, коли в нас два кореня множаться між собою, ми завжди можемо відправити під один корінь. Тобто сорок п'ять помножити на п'ять і записати це під одним коренем.
Угу. І ось ми можемо сорок п'ять помножити на п'ять, ми отримаємо двісті двадцять п'ять. Тобто у нас зараз під коренем двісті двадцять п'ять і добуваємо корінь з двохсот двадцяти п'яти, це буде п'ятнадцять. Зрозуміло. Те саме ми можемо сказати і тут. Якщо в нас корінь зверху, корінь знизу, ми можемо відправити все під один корінь. Це буде сто вісім поділити на три. А тепер мені треба сто вісім поділити на три, ну, наскільки я пам'ятаю, це буде тридцять шість. Так? дев'яносто плюс вісімнадцять, так, це буде тридцять шість. А корінь з тридцяти шести це буде шість. Зрозуміло. Тобто, якщо в нас окремо два кореня множаться, ми можемо відправити в один корінь, перемножити, добути результат. І так само, якщо в нас окремо два кореня діляться, відправити під один корінь, спростити і добути результат. Е, чи завжди от нам необхідно їх перемножати, чи можна якось інакше е, винести з-під кореня число? Ось це ми попрактикуємося на третьому нашому прикладі. Нам треба винести число з-під кореня. Дивіться, сімдесят два. Нема такого числа, щоб ми помножили саме на себе, ми отримали сімдесят два. Але сімдесят два ми можемо розкласти на множники. Бажано розкласти так на множники, щоб із одного з множників корінь добувався. Наприклад, сімдесят два я можу сказати, що це тридцять шість помножити на два. Так? Для мене важливо підібрати таке число, з якого корінь може добуватись. Ну, це може бути декілька чисел, із цього добувається, із цього, із цього, а з цього не добувається. Ось дивіться, з тридцяти шести добувається, з двійки не добувається. З тридцяти шести ми можемо добути корінь, корінь з тридцяти шести – це шість, але з двійки не можемо, тому вона залишається сидіти під коренем. Ось ми добули, наскільки ми змогли корінь, да? Кажуть, ми винесли число з-під кореня. Давайте ось тут спробуємо винести число з-під кореня. Ми триста можемо розкласти на які множники? Не на два числа, що між ними плюсик стоїть, а на множники. Обов'язково, це е, ну, супер важливо. Це в нас буде сто помножити на три. Ось так. Із ста ми корінь можемо добути. Це буде десяточка, бо десять на десять буде сто. А трієчка залишається сидіти в нас під коренем. Є. Добре. Тепер зробимо дію навпаки. А занесемо в корінь. Да? Давайте четвірку занесемо в корінь. Якщо ми заносимо четвірку в корінь, ми заносимо в корінь квадратний, в корінь другого степеня, значить четвірку треба піднести до другого степеня. Значить, я четвірку підношу до другого степеня і множу на три. Ось так. Четвірка до другого – це шістнадцять, множу на три – це сорок вісім. Під коренем у нас сорок вісім. Є. Дивимося ось сюди. Також оце я заношу в корінь, відповідно, я підношу до квадрату. Підношу до квадрату, то кількість цифр після коми в нас в два рази збільшилася. Тобто нуль цілих одна десята в квадраті, ось це результат. І множу на п'ять. Ну і тепер в мене вийде нуль цілих п'ять сотих під коренем. Я занесла під корінь. Також, крім ось цих стандартних завданнячок, у нас є ще такі завданнячка, коли нам кажуть спростити. Перше, що ви маєте зрозуміти, що не можна від цього кореня відняти оцей корінь, або там відняти оцей корінь. У нас корені мають бути однакові. Наприклад, два корінь з трьох плюс три корінь з трьох. Тобто корінь з трьох відіграє роль ніби ікса. Тільки тоді ми можемо їх додавати або віднімати. Ось такого типу корені ми не можемо з ними нічого робити. Ну, якщо було множити, ми могли б множити, да, заносити під корінь, так як ми це робити, робили. А якщо плюс і мінус, їм треба щось зробити. Що їм треба зробити? Треба щось винести з-під кореня. Ну, дивіться, двадцяточка. З'ясовуємо, на які два множники можна розписати. Це чотири помножити на п'ять. Так? чотири на п'ять у нас під коренем. сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять – це п'ять помножити на двадцять п'ять. Тому я пишу, що це п'ять помножити на двадцять п'ять, воно також сидить під коренем. чотириста п'ять – це вісімдесят один помножити на п'ять. вісімдесят один помножити на п'ять. Ну, я відповідаю на таке запитання, де я так швидесенько здогадалася, які в мене будуть числа. Ну, перше, я реально розклала, що це чотири на п'ять, і зрозуміла, що один з множників в мене п'ятірка. З четвірки я зможу добути корінь, а з п'ятірки ні. Тоді я починаю думати, мабуть, наступні елементи також будуть ділитися на п'ять. І я їх зразу ділю на п'ять. сто двадцять п'ять я поділила на п'ять, і я отримала двадцять п'ять, і я розумію, що з двадцяти п'яти я добуду корінь. І чотириста п'ять також ділиться на п'ять, я поділила на п'ять, отримала вісімдесят один і зраділа, бо корінь з вісімдесяти одного – це дев'яточка. Розуміємо, так? Воно ніби само собою з'являється, от коли ви розв'язуєте. Тепер із четвірочки ми виносимо корінь. Це в нас буде два корінь з п'яти. Так. Тепер звідси ми з двадцяти п'яти можемо добути корінь. Мінус п'ять корінь з п'яти. І тут з вісімдесяти одного ми можемо добути корінь, це буде мінус дев'ять корінь з п'яти. І дивіться, ось те, про що я казала, в нас скрізь корінь з п'яти, це як ікс. Ось такі вони всі однакові. Да? В нас типу дві штучки відняти п'ять штучок і відняти дев'ять штучок. Да? Дві штучки відняти п'ять штучок – це мінус три штучки, мінус три штучки і мінус дев'ять штучок – це мінус дванадцять ось таких штучок. Ось саме так ми виконуємо дії. Ну, я думаю, що ми побороли корені, розібралися і далі можемо рухатись до квадратних рівнянь.